Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! У ці дні, дорогі брати і сестри, ми насолоджуємося великим праздником Світлого Христового Воскресіння, праздником праздників і торжеством із торжеств. У ці святі дні Свята Церква нагадує багато подій, які були близькими до цього великого таїнства Воскресіння Христового. І згадує тих апостолів, жон мироносиць, інших послідовників Христа, які були свідками цього великого, Великої Пасхи Христової, яка перетворила світ. І сьогодні Свята Церква згадує святих жон мироносиць і праведного Іосифа і Нікодіма. Спаситель, звершуючи свою е, іскупительну місію, е, проповідував Слово Боже, творив багато чудес, і за ним йшло багато людей. Самі близькі його послідовники називалися апостолами. І серед цих людей, які слідували за Христом, були і жінки, благочестиві жінки, і їх церква називає жонами-мироносицями, тому що і ці одні з тих благочестивих жінок в ті трагічні хвилини, коли Господь, як людина, помер на хресті раді наших гріхів і був погребений у гробі, вони взяли міро і рано вранці пішли туди, щоб до гробу, щоб помазати тіло свого учителя і Господа. І тому ці послідовниці Христа називаються церквою жони мироносиці. Історія зберегла пам'ять про деяких із них. Це свята Марія Магдалина, яка була родом із Магдали, міста Магдала, і тому вона називається Магдалиною по місцю свого походження. І вона була біснуватою. І Спаситель вигнав з неї сім бісів. І вона в благодарність того, що Господь її зцілив, стала послідовницею Христа і невідступно слідувала за Спасителем. Відомо, що коли Спаситель був розп'ятий, коли Господь воскрес, вознісся на небо, після цього свята Марія Магдалина пішла у Рим до імператора Тиверія, щоб понести йому жалобу на Понтія Пілата, який засудив Спасителя до смертної страти.
І вона принесла з собою імператору червоне яєчко і подарила імператору. І той спитав, що це таке, що, що вона йому дає. І вона каже, яєчко – це є, ну, символ життя. Воно само по собі має в собі все, що, треба, що, що потрібно для життя, тому що з нього, з нього виходить пташечка. І воно в даному випадку е, е, прообразує вічне життя, яке Господь подарував людству через свою пролиття своєї крові, тому це яєчко червоне. Свята Марія Магдалина, вона е, е, в кінці, останні дні свого життя жила в місті Ефесі. Ну, це його тепер немає, може, якесь сеління на тому місці. І вона там була і, і представилася, і, і там була похоронена. І, і друга жена мироносиця Марія Клеопова. Це Марія Клеопова була дочкою Йосифа Обручника. Йосиф Обручник, який був, якому була обручена Матір Божа, для того, щоб сховати її від її дівство від людських очей. У нього було восьмеро дітей, чотири сини, сина і чотири дочки. І одна із дочок по імені Марія вийшла заміж за рідного брата свого батька. Тобто у Йосифа Обручника був брат Клеопа, або Алфей його ще називали. Рідний брат. І він женився на своїй племянниці. І від цього браку, ну так у Ветхому Завіті були такі близькі браки, тому що народ невеликий, і всі хотіли, щоб не розтворитися між іншими народами. І всі хотіли мати сім'ю дітей, щоб хтось з дітей був в родословній Месії. І тому від цього браку народився Яков, який став теж апостолом Спасителя, Яков Алфею або Яков Молодший, який написав послання, хто знає, знайомий з Священним Писанням, то є там в Новому Заповіті є послання апостола Якова. Оце послання написав цей Яков, брат Господній. І він був першим єпіскопом Єрусалима. Ну, історія про нього говорить, що він, іудеї заставляли його, щоб він сказав про, слово проти Христа.
І вони його підняли на вершину, там десь на висоту, там над храмом була якась площадка, звідки він мав сказати проповідь народу і е, сказати, щоб вони не, не йшли за Христом. А він навпаки закликав людей, щоб слідували за Христом, що Христос – це є життя, це є наше спасіння, це вічність блаженна і щаслива. І іудеї його звідти стовкнули з того портика, і він упав і розбився. Ну, це, я трошки відійшов в сторону, це він був сином другої жони, жени мироносиці Марії Клеопової. Третя жена мироносиця Соломія, це також дочка Йосифа Обручника. Вона вийшла замуж за Зеведія, так звали чоловіка Зеведій. І від їхнього брака народилися два апостоли – Ян Богослов і Яков. Вона також йшла за Спасителем і за своїми синами, які були завжди рядом з Спасителем. Е, наступна жінка мироносиця – це е, Яна. Вона була жінкою, дружиною Хузи. Хуза був домоправитель царя Ірода. Ну, це велика посада. Він був, якби, ну, завідував всім, що в домі знаходилося, всіми порядками, всіми сокровищами. І вона була тайною християнкою і послідовницею за Христом. Наступна жена мироносиця – це Сусанна. Про неї історія майже нічого не зберегла. Вона була просто благочестивою жіною, яка була послідовницею Христа. І ще дві жони мироносиці, про які говориться в священних писаннях, це Марфа і Марія, сестри Лазаря. Лазар був другом Христа, і Спаситель часто бував в їхньому домі, і вони були, ну, ну, ті, хто служили Спасителю, і, і в домі своєму, і поза домом своїм, які слідували за Спасителем і служили йому, ну, як вони могли служити, написано своїм іменням. Тобто йшли і щось із того, що вони мали, несли з собою, годували апостолів, годували Спасителя. І це отакі жони мироносиці згадуються в Священному Писанні. Ну це не всі жони. Їх було багато більше, але історія зберегла пам'ять про цих е, святих жон. Йосиф Аримафейський і Нікодім – це були тайні ученики Христові. Никодим приходив ночі до Христа, щоб його ніхто не бачив, і бесідував з Спасителем.
Йосиф Аримафейський не, нічого про нього не говориться, що він приходив чи не приходив. Але він був учеником, значить він зустрічався з Спасителем. І обидва ці, Йосиф Аримафейський і Нікодім, були е, членами Синедріона. Синедріон – це Верховний суд Ізраїля, і в який е, був там, ну, вища інстанція, ну, керування країною. Що церковний суд призначав все, що саме головні питання вирішував церковний суд. І цей називався Синедріон, і в цей Синедріон ходили і Йосиф Аримафейський, і Нікодім, і возглавляв його первосвященник. І коли Спасителя судили, то е, е, Нікодім сказав, що чи судить наш, ну, суд людину, якщо не вислухає її. Він хотів якось допомогти, щоб визволити Спасителя, але людська злоба, помножена на людську толпу, вона зробила своє, і Спасителя засудили до смерті. Таких духовних героїв, таких е, великих, світлих людей сьогодні згадує Свята Православна Церква. День святих жон мироносиць для у нас, для православних християн, являється нашим жіночим днем. Кожна жінка <clears throat> має бути, намагатися бути трошки похожою на святу жену мироносицю, яка має і служити Богові, любити Бога, і служити Богові, і має служити своїй сім'ї, має любити свого чоловіка, має любити своїх дітей, виховувати їх в страсі Божому, в вірі. І навіть якщо чоловік буде не такий, як би їй хотілося, то вона має терпіти, як не, не, не як у нас прийшов, а не такий чоловік, розведуся з ним. Треба терпіти. Яна, жена Хузи, домоправителя Іродова, Хуза був невіруючий, він був там язичник чи, чи, чи іудей, ну, не, він не признавав Христа. Але вона не покинула його, вона жила з ним і була ученицею Христовою. І вміла це розумно об'єднати і, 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 і бути корисною і, і як жена мироносиця, і як дружина цієї, цього чоловіка. Я поздравляю всіх вас, жінки, з днем вашим днем, днем жон мироносиць. Нехай Господь вам допомагає. І, а мужчини повинні уподоблятися в якійсь мірі до святих праведних Йосифа і Нікодіма. Іосиф Аримафейський, він Зробив собі гріб. Ну, він був багата людина, і зробив собі гріб, висік у камні так, і, і хотів, щоб його там положили, коли, коли він помре. Коли Спаситель передав свою душу за наших грішних, за спасіння людства, то Йосиф прийшов до Пілата, просив тіло Спасителя, і зняли його з хреста, і він поклав у своєму гробі, який він приготував для себе. Це також був його дар оцьому Спасителю за ті великі милості, які Господь приніс на землю своїм воплощенням і стражданням. Нехай Господь укріпляє всіх нас і допомагає нам всім бути кращими, уподоблятися до святих, щоб ми були і причасниками того вічного блаженства, яке Господь подарував світові знову через своє воскресіння, яке нас чекає на небі у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь. Христос воскрес!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.